Економіка, зовнішня політика, життєдіяльність держави, відкриті діалоги президента. По мир та спокій біженці продовжують їхати до Придністров'я по допомогу. Якість та оперативність, сучасне обладнання для судмедекспертизи. Менше адміністративних бар'єрів, система електронні платежі в дії. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Життєдіяльність Придністров'я, актуальні проблеми та варіанти їхнього вирішення. Ці питання сьогодні обговорювали у Верховній Раді. Зустрічі з депутатами провів президент Вадим Красносельський.
Тирасполь, пленарна зала Верховної Ради. Президент Вадим Красносельський виступає перед придністровськими парламентарями. Економіка, історія, вдосконалення законодавства, політика, зокрема зовнішня. Тем для обговорення чимало.
Что нельзя делать при оценке той или иной ситуации? Нельзя смотреть на ситуацию.
Що не можна робити при оцінці тієї чи іншої ситуації? Не можна дивитися на неї у замочну щілину. Тобто, якщо ти хочеш заглянути у привідчинені двері, ти можеш побачити якусь маленьку подію, але в будь-якому випадку вона має причинно-наслідкові зв'язки. І тільки оцінивши їх, ти маєш право хоча б якось судити про ті події, які відбуваються тут і зараз. Події мають різний часовий період – п'ять років, вісім, тридцять, п'ятдесят, сто і більше. Чим більше ваш кругозір, тим більше ви можете проникнути у ці причинно-наслідкові зв'язки і оцінити день сьогоднішній.
Програма розвитку країни, перелік об'єктів фонду капвкладень, запланованих на дві тисячі двадцять другий, оновлюється. Зміни вносять до бюджету. Так, цьогоріч продовжиться відновлення медичної інфраструктури, зокрема Республіканська клінічна лікарня. На неї чекає глобальне будівництво. Тут якість медичних послуг підвищиться в рази, а умови для лікування будуть комфортними, вважає президент. При розробці проекту враховують побажання медиків. Псевдомінування придністровських установ. Республіку знову накрила хвиля фейкових повідомлень. Аби убезпечити громадян, виявити і притягнути до відповідальності псевдомінерів, відповідні служби виконують усі необхідні для цього заходи. Про це теж говорили на зустрічі. Діалог глави держави з депутатами буде продовжений і далі, про це заявив президент Красносельський.
На сьогодні ви повинні були вивчити «Весна в природі».
Українська школа в Рибниці. Список другого класу збільшився удвічі. З двадцяти чотирьох учнів дванадцять приїхали з України. Наприклад, восьмирічна Саша із селища Побузьке. На уроки її водить бабуся. Мама повернулася на батьківщину.
Сразу нам предоставили тетрадки, если
Відразу нам доставили зошити, якщо у кого не було, надавали ручки, олівці. Працівники Ем Ен Ес подарували їм того тижня портфелі з канцтоварами, зошитами, ручками, пеналом, олівцями, все, що потрібно. Хлопчикам сині, дівчаткам фіолетові. Дуже задоволені усі.
Маленька Саша у захваті від нової школи. Це попри те, що програма тут складніша. Дівчинці подобається, що є уроки малювання та музики. А ще Саша отримала у Рибниці свою першу в житті п'ятірку. Та ще й з плюсом. Річ у тім, що у її старій школі оцінок немає взагалі до шостого класу.
Хотела прям уже похвастаться, показать.
Хотіла прямо вже похвалитися, показати, що тут оцінки, все цікаво, добре. Мені було дуже класно, приємно, дуже подобається. Тут багато уроків, тут вчишся, тут багато знань.
У Рибницькій школі Саша почувається як вдома. Дівчинка вже встигла з усіма потоваришувати.
Мы в основном очень,
Ми хочемо весь час виходити на перерву та грати до ганялки з хлопчиками, ну і на уроці трохи говоримо. Розумні діти, вчителька хороша, друзі добрі, не б'ються.
Після уроків Саша залишається в групі продовженого дня. Тут робить уроки, а вчитель допомагає підтягнути програму. Для дітей-біженців безкоштовне харчування – перше, друге та компот. Бабуся спокійна за онучку. Тут і навчать, і нагодують. Саша каже, меню смачне та різноманітне.
в основном все время борщи, супы.
Здебільшого весь час борщі, супи, ну і компоти, іноді соки бувають, і какао було. На друге у нас весь час були якісь каші з котлетою, рибою чи ковбаскою.
До шкіл та дитячих садків республіки нині ходить дев'ятсот п'ятнадцять дітей з України. Навчання і харчування коштом бюджету. Безкоштовно перебувають біженці і в пунктах тимчасового розміщення. Їх у нас сім. Всього ж двадцять четвертого лютого до Придністров'я в'їхало понад двадцять дев'ять тисяч іноземців. Зареєструвалися на перебування хоч на один день майже двадцять три тисячі.
Менше адміністративних бар'єрів. Над цим уряд працює з вісімнадцятого року. Головна мета – щоб отримати будь-яку державну послугу було простіше. Багато довідок можна замовити онлайн, без черг та ходінь по кабінетах. Це важливо, відомства мають вимагати необхідні документи один у одного, а не вимагати їх у людей.
Подключение всех баз данных к этой основной базе необходимо для того, чтобы
Підключення всіх баз даних до основної бази потрібне для того, щоб ми потім змогли проаналізувати ще переліки документів, які надає заявник для отримання держпослуг, і знову ж таки оптимізувати, тобто виключити ті документи дозвільного характеру, які є у базі даних, які орган у органу може вимагати самостійно або самостійно в цій базі переглядати.
Наразі працюють над тим, щоб довідки можна було доставляти поштою. На нараді в уряді також нагадали, що з початку березня запустили систему електронні платежі. Наразі вона працює у всіх податкових інспекціях, підключать до неї і інші відомства. Історія, економіка, зовнішня політика, відкритий діалог. Напередодні президент Красносельський зустрівся із громадськими діячами.
Дві години діалогу, десятки тем. Це зустріч президента із представниками громадських організацій. Головне питання – взаємини із Молдовою. Якщо коротко, офіційний Кишинів зриває переговори.
С июня две тысячи девятнадцатого года Молдова перестала.
З червня дев'ятнадцятого Молдова перестала виконувати раніше підписані угоди, всі протоколи, зірвали підсумкове підписання Братиславського саміту п'ять плюс два. Усе, поставили крапку на всьому переговорному процесі, а потім розпочалася пандемія. Україна закрила кордон на прохання Молдови з нашого боку, і всі наші вантажі їхали через Паланку. З України до Молдови, потім до нас. Україна пропускала без проблем, претензій до України немає, але Молдова тримала наші вантажі до двох місяців. Вона чекала на смерть людей, які проживають у Придністров'ї. Чекала, що ми провалимося, щоб ще раз нас звинуватити в тому, що ми не впоралися із ситуацією, і що ця незалежність не здатна врятувати життя людей у складній ситуації. Ми не допустили того, чого нам бажали, рятували людей і показали непоганий результат.
Зараз Кишинів продовжує тиснути на Pridnestrovie, використовує тактику, як на старті пандемії. Не пропускає наші вантажі. Це фактично нова блокада, кажуть громадські діячі.
Политический истеблишмент Республики Молдовы.
Політичний істеблішмент Республіки Молдова намагається коментувати свої дії щодо блокади по-різному. Вони це називають елементами турботи про придністровців, зокрема, недопуск ліків пояснюють тим, що вони не проходять ліцензування, не відповідають реєстрам. А отже, не можна гарантувати, що ці ліки будуть безпечними для жителів Придністров'я. Дуже гарна турбота. У нас зараз розпал посівної. У республіку не хочуть пропускати засоби захисту рослин, добрива. Для чого? Щоб у майбутньому придністровський народ залишився без хліба. Така турбота?
Окреме питання – безпека. У соцмережах з'являється інформація, ніби у Придністров'ї йдуть якісь військові приготування. Президент Красносельський зазначив, що це провокації, у нас мирно та спокійно.
Мы не угрожаем нашим соседям, ни Украине, ни Молдове.
Ми не загрожуємо нашим сусідам ані Україні, ані Молдові, хоча провокації, інформаційні диверсії є. Але я поправлю позицію. У разі нападу на Pridnestrovie однозначно ми дамо відсіч.
Ведем взвешенную внешнюю политику, мы не подставились, это очень важно.
Ведемо виважену зовнішню політику. Ми не підставились, це дуже важливо. Усі події, що стосуються Молдови, України, Росії, ми витримали зважений підхід, який не дає змогу нас у чомусь звинуватити. А якщо комусь і хочеться це зробити, звинувачення звучали б штучно та натягнуто.
Багато говорили про історію. Ми її читаємо, а не переписуємо. Це слова президента. Молдова тримає інший курс. Вже тридцять років там вивчають історію румунів. А ще дві тисячі двадцять другий у сусідів рік комбатантів, рік вдячності ветеранам війни проти Придністров'я. Це рішення парламенту Молдови. Так Кишинів вшановує тих, хто на початку дев'яностих стріляв у наших людей.
У нас год здоровья, а там год комбатант.
У нас рік здоров'я, а там рік комбатантів. Про що це говорить? Виключно про реваншизм. А потім заборона георгіївської стрічки, заборона радянських фільмів про Велику Вітчизняну війну. Що ж, вони дуже послідовні.
На завершення зустрічі президент зазначив, діалог із громадськими діячами буде продовжено.
Сейчас Молдова задерживает медицинские грузы.
Наразі Молдова затримує медичні вантажі, медикаменти стоять у Молдові, вилучаються номерні знаки, затримуються вантажі продуктів харчування, отрутохімікати для сільського господарства, блокується робота ем ем зе. Оголошено фінансово-банківську блокаду Придністров'ю. Чого ці люди хочуть від нас? Невже важко зрозуміти, що за тридцять два роки методами тиску, шантажу, репресій, вбивств, війни нічого не вирішити, не досягти результату? Якщо Молдова де юре відмовилася від Придністров'я, у чому ж тоді проблема? Будь-який юрист підтвердить наше право самовизначення. Усе, крапка. Ось ці питання треба постійно ставити молдавським колегам. Ваш парламент відмовився. Давайте йдемо далі. Ми здатні оформити наші стосунки з Молдовою, підписати мирний договір з ними на тисячу років вперед, гарантувати безпеку один одному та жити в окремих державах. Від цього світ стане гіршим? Ми поставимо під загрозу європейську безпеку? Ні, світ стане лише кращим.
Кто проживает в Pridnestrovie? Румыны?
Хто проживає у Придністров'ї? Румуни? Ні. Молдавани? Ні. Росіяни? Ні. Українці? Ні. І всі інші народності, їх сімдесят дві. У нас мешкає багатонаціональний придністровський народ, як у великій родині, де розмовляють рідною мовою, визнають свою релігію, культуру, традиції, зберігають свій етнос. І це є придністровський народ. Чому ми не маємо національних конфліктів? Тому що ми ніколи не забороняли говорити рідною мовою, от і все. А ті держави, які зазіхають на цю мову, на ідентичність, одразу звалюються у конфлікт. Миттєво. Історія та пам'ять не спаплюжена і збережена. Танк Т тридцять чотири на Кургані Слави під Дубосарами. Символ мужності та героїзму радянського народу у Великій Вітчизняній. Бойова машина, яка брала участь у визволенні Дубосар. Доля танку та його екіпажу крізь призму часу далі.
Танк Т тридцять чотири на кургані під Дубосарами. Цю бойову машину на постамент звели двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, в день святкування завершення Ясько-Кишинівської операції. Танк знайшли на дні річки. За документами загиблих встановили військову приналежність бойової машини, а з нею і героїчну історію екіпажу. Танк Т тридцять чотири із сто тридцять п'ятої Костянтинівської танкової бригади. Вона брала участь у боях на Кошницькому плацдармі у сорок четвертому. Цей півострів із тонким перешийком називали рукавом або мішком смерті. Бої тут тривали сто тридцять п'ять днів із травня по серпень. Загинуло понад дві з половиною тисячі радянських солдатів та офіцерів. На кургані, де стоїть танк, знаходився командний пункт двісті третьої стрілецької Запорізько-Хінганської дивізії під командуванням Здановича. Саме вона утримала Кошницький плацдарм і створювала ілюзію, що звідси буде завдано головного удару по німецьких військах у Кишиневі.
Бывало, что за один день э, Кошница.
Бувало, що за один день Кошниця переходила з рук до рук по три-чотири рази. чотирнадцятого травня сорок четвертого кільце звуження знову закрилося, і війська отримали наказ, що в ніч на двадцять перше травня вони повинні вирватися з оточення. Цей танк слідував першим. На ньому було два герої Радянського Союзу, за якими йшли у вогонь та у воду – Корнієв та Іван Шикунов. Вони очолювали прорив із оточення. Можливо, була ніч, водія засліпило, можливо, він був поранений. Це тепер невідомо. Але факт, що вночі танк зірвався у Дністер.
На Кошницькому плацдармі бійці Червоної армії знищили п'ять бригад Королівської Румунії, вісімнадцять німецьких дивізій, ще двадцять дві дивізії капітулювали. Зараз про ті жорсткі дні нагадує хрест біля підніжжя кургану, могили членів екіпажу Костянтина Митрофанова, Олександра Максимова, Івана Шикунова та Григорія Корнієва. І, звичайно ж, на вершині сама бойова машина танк тридцять чотири.
Президент Вадим Красносельський відвідав нову будівлю судмедекспертного відділу столиці. Переїзд завершився на початку цього тижня. Нагадаємо, два об'єднані корпуси, зведені на території лікувального містечка, здали в експлуатацію наприкінці минулого року. Сьогодні вони оснащені сучасним спеціалізованим обладнанням та меблями. Закуплене обладнання змонтовано та встановлено. Холодильні камери, спеціалізовані столи, крісла, каталки придбані у достатній кількості. Функціонує лабораторія.
Удобно, да?
Ну, и
Я думаю, что все-таки время будет меньше, да, гораздо для выдачи тех или иных заключений.
да, да.
Постоянно же была проблема.
Відділення патологоанатомії та судово-медичної експертизи взаємопов'язані, і сусідство корпусів дозволить співробітникам-фахівцям Мінохорони здоров'я та М В С виконувати роботу оперативніше.
Перетворення парку імені Вітгенштейна продовжується. Новий вхід, доріжки, замощені тротуарною плиткою, ролердром, дитяче спортивно-ігрове містечко. Все це було зроблено минулого року. Наразі підходить до завершення реконструкція літньої естради. Міський парк імені Петра Вітгенштейна. Його реконструкція триває третій рік. Оновлена більшість пішохідних доріжок, встановлено нові лавки. Змінилася літня естрада, нова покрівля, сцена, оновлений фасад. Зручнішою стала і зона для глядачів.
Площадка разделена на сектора.
Майданчик розділений на сектори.
Здесь можно разместить вот в этих секторах около трёхсот стульев.
Тут можна розмістити близько трьохсот стільців. До цього розміщилося до двохсот чоловік, плюс багато стоячих місць, але люди стояли на зелених зонах.
До этого было размещалось плюс много стоячих мест было, но люди стояли на, на зеленых зонах.
Під час проведення якихось масових заходів можна буде стільці складувати у складські приміщення, а тут проводити масові гуляння чи розважальні вечори для молоді.
При проведении каких-то массовых мероприятий стулья.
Будівельні роботи на літній естраді планують завершити у липні, а дитячий ігровий комплекс та ролердром вже прийшлися до вподоби юним кам'янчанам. Вони були змонтовані наприкінці минулого року. Любителі покататися на самокатах, велосипедах, скейтбордах вже освоюють гірки та трампліни ролердрому.
Очень хорошо, что, что сделали.
Дуже добре, що зробили. Катаються діти, катаються дорослі. Навчився стрибати, робити різні трюки, багато всього. Мені подобається тут поверхня гарна. У Кам'янці я не сподівався, що з'явиться таке. Думав, у Тирасполі, у Бендерах є, а у Кам'янці не очікував навіть.
Очень красивый у вас.
Дуже гарний у вас парк. Видно, що люди дбають про благоустрій, доріжки, лавки. Приємно у вільний час прогуляти парком, помилуватися природою, послухати спів пташок. Майданчики для дітей створені, тому що дітям нікуди йти, а в парку вони грають, бігають. Усе зроблено чудово. Мені дуже подобається.
Справжньою прикрасою парку стали старовинні містки, що сполучають береги штучних ставків, білі балясини з перилами – ретроспектива епохи князя Вітгенштейна, коли ці містки були збудовані. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.